Свято.
Давайте реве до стогне заспіваємо.
А, зам. Говорил, что будет там когда построить в апреле.
Ну да, конец весны, начало лета так.
Шановні друзі, сьогодні мало б бути велике свято. 22-га річниця народження нашої країни. Так і хочеться сказати Тарасу: спи спокійно, поет, Україна твоя вже розкинула крила орлині. Але не можемо ми це сказати, тому що, на жаль, Україна де юре отримала незалежність, а де-факто людина, її права і свобода не стали пріоритетом номер один у державній українській політиці. І ми приходимо сюди поклястися перед Великим Кобзарем про те, що ми доб'ємося, досягнемо цієї хиренної волі. Як він казав, треба миром, громадою обух сталить та добре вигострить сокиру, та й заходиться вже будить оту волю, оту волю, яку прагне український народ, який прагне кожна людина, яка живе на Україні. І ми досягнемо цієї волі, тому що з нами народ України, а це величезна сила, і з нами Бог. Ми переможемо!
ЗКГ! ЗКГ! ЗКГ!
Слава Україні! Героям слава! Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Слава Україні!
Героям слава! Алло? Я зараз...
Слава Україні!
Геть московську банду! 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 Геть московського попа!
Слава Україні! Слава Україні! Україна! Україна! Слава нації! Україна!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Слава Україні!
Доброго дня, вітаю вас зі святом.